Це один із паркувальних майданчиків у центральній частині міста. Павло Єсип працює неподалік, часто затримується на роботі та, каже, забуває продовжити час паркування. Коли оплачував один зі штрафів і вирішив створити проєкт FinePay.
Коли ви відкрили посилання по ку ар-коду, у вас відкривається ось таке меню, ви натискаєте «Розпочати». В цей момент вас вітає, і ви можете вибрати час запитання або оплатити новий штраф. Оплатити новий штраф і вводити постанову. Тут також є фотопідказка, щоб ви могли подивитися, де вона знаходиться, де цей номер. Коли ви ввели номер постанови, вам показує, що ви ввели суму. Також є підказка, де це знаходиться. Зараз сервіс працює в режимі Telegram-боту. Це зроблено в зв'язку з тим, що для запуску такого проекту Telegram є більш легшим ресурсом. Коли ми дійдемо до відмітки одна тисяча чеків за тиждень оплачених адміністративних правопорушень, тоді ми перейдемо в другу фазу і зробимо повноцінний додаток.
Почали працювати над додатком два місяці тому. Планують, що він оповіщатиме користувачів про штрафи та працюватиме у різних містах України.
У себе на робочому місці я тримаю карту України, на якій я відмітив міста, де планую також запустити цей додаток, де діє аналогічна схема оплати, як і у Львові. Найближчі плани – це, звісно, Львівська область, Червонога-, Червоноград, Стрий, Дрогобич. Далі Західна Україна – це є Луцьк, Тернопіль, Івано-Франківськ, Долина, Ужгород, Мукачево.
Патрульна поліція може накласти штраф за порушення правил паркування тільки коли водій перебуває в автівці. Якщо ж водія немає, то штраф залишають інспектори з паркування. Якщо погода не сприятлива, ліцензію залишають у пакеті. Про це розповів начальник міського управління безпеки Максим Смілевський.
На даний час не вирішено питання, щоб сповіщення переходили в дію. Однак, коли постанова скеровується до органів примусового стягнення, відповідні постанови в дії відображені. Крім того, ми зараз проводимо певні технічні, усуваємо технічні проблеми щодо відображення наших повідомлень в системі Штрафи крапка ю а. І після усунення технічних несправностей, бо ми запускали десь пробно тижні два тому, але трошки багато запитів було і наші серверні потужності не витримують.
За словами Максима Смілевського, щоденно у міський бюджет надходять двісті двадцять — двісті шістдесят тисяч гривень за сплати штрафів через порушення правил паркування. Впродовж травня зібрали понад десять мільйонів гривень. Іван Кадусько, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.